Всім доброго дня! В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як налаштувати фасади і як їх взагалі робити. В Архікаді є тут в панелі інструментів друга вкладочка. Тут є підйом. Якщо українська версія, буде написано підйом, якщо російська версія, буде написано фасад. І ви можете тут поставити за допомогою цієї лінії, цього інструменту ви можете поставити фасад. Основні вимоги до того, щоб поставити фасад: лінія фасаду має виходити за межі будиночка, щоб ви зберегли весь вигляд вашого будиночка. Тобто клацаємо в одну точку за межами будиночку, зажимаємо обов'язково Shift. Має бути обов'язково під 0 градусів ваша лінія, тобто перпендикулярно до вашого фасаду. Тому що якщо буде, наприклад, під кутом ось так, у вас буде некоректно показуватися фасад. І клацаємо в іншу точку. І потім вибираємо напрямок, куди дивиться наш фасад. Логічно, що нам треба, щоб він дивився на будиночок. І слідкуємо за цією стрілочкою. І тиснемо ще раз в будь-яку область, виходить знизу оцієї лінії. Таким самим чином ви ставите і інші фасади вашого будиночка. І давайте на прикладі оцього головного фасаду ми розглянемо налаштування фасадів. Ну, спробуємо відкрити ваш фасад. Що ми бачимо тут? Ми бачимо тут, що у нас підрізався рельєф. Це погано, тому що ми не бачимо, що коїться тут у нас з нашим будиночком. Як це виправити і чому так сталося? Якщо ми подивимося в 3D, то у нас є тут оце перекриття, і тут вже є наш рельєф. Так? Ми поставимо лінію фасаду десь тут, і тому воно нам так підрізало. І логічно, що тут не буде видно будиночка. Ми маємо перемістити цю лінію фасаду, що ми зробили тільки що, маємо перемістити приблизно ось тут в плані, щоб ми бачили звідси сюди, тобто звідси сюди, так, бачили наш фасад коректно. Для цього ми переходимо на план першого поверху і виділяємо нашу лінію фасаду і вибираємо інструмент переміщення і переміщуємо приблизно сюди. У вас яка ситуація буде, я не знаю. Тобто все залежить від того, як ви ставили рельєф. Так, який рельєф ви ставили, які дорожки ви будували, чи будували ви взагалі ці там підпірну стінку і тут перекриття, чи не будували. І якщо ми зараз перейдемо в фасад, ми побачимо коректно наш фасад.
Далі, ми говорили з вами про те, що має бути видно ті чи інші осі, тобто перша і остання, як на цьому вигляді. І бачимо тут, який вигляд у нашого фасаду, просто чорно-білий фасад. Так? Це можна все налаштувати. Тут, якщо ми натиснемо правою кнопкою миші, у нас з'являються деякі налаштування, які у нас є тут. Це видалити, такі загальні, так? Це видалити підйом, перейменувати, новий і так далі, перебудувати. Відкрити вихідний поверх, можете зберегти оцей вигляд. Так? Ці всі налаштування ви спробуйте, будь ласка, і будете бачити, що вони з собою представляють і для чого вони, і в майбутньому можете для себе використовувати. Ми детально зупинятися не будемо, тому що час у нас обмаль. Ми зараз зайдемо в налаштування окремі, більш детальні нашого фасаду. Тиснемо на цю кнопочку, і тут у нас з'являється ще ціла купа налаштувань. Перше — це загальні налаштування. Ім'я, як це все називається, висота і так далі, і так далі. Так само можете подивитися, які налаштування за що відповідають. Ми з вами будемо використовувати тільки зараз, в даному випадку, налаштування другої вкладочки і налаштування останньої вкладочки. Решта всі ви так само маєте знати. Наприклад, тут, давайте поговоримо про ці спочатку. Тут ви налаштовуєте маркер, який у вас видно на плані поверху. Тобто ми говоримо про оцей маркер. В даному випадку на ваших планах поверхів ці маркери видні, тобто ця лінія фасаду і сам маркер не мають бути видні. Тобто я від вас їх не вимагаю. Тому налаштування ви щоб знали, що вони у вас є, але налаштовувати тут нічого не потрібно. І стиль текста до цього маркеру. Так? Тобто налаштування всі схожі, як у всіх інструментах в Archicad. Тут так само є символ і текст маркування. Це те саме стосується оцього нашого маркеру, що є у нас на плані. Далі, якщо ми подивимось, тут у нас є рівні поверхів. Ми говоримо от за ці от лінії сині і маркування висот, так, які у нас тут є. І це все, знову ж таки, лінії, текст, колір тексту, і це все тут маркування. Це все, знову ж таки, налаштовується у цій вкладочці, цій вкладочці і оцій вкладочці. Ось таким от чином. Ви для себе маєте знати, що таке існує в Архікаді. І давайте почнемо з цієї вкладочки більш детально. Це інструмент сітка або вісь, у кого буде російська версія, так? Тут у нас є показати елементи сітки. Галочка має стояти. Тут ви нічого не чіпаєте, лишайте так, як є. Вам треба показати якісь конкретні елементи сітки, тобто конкретні осі. Так? Це у нас перша і четверта. Як це зробити? Тут натискаєте на вибране, оцю галочку ставите, так? І ставите тут вибрати елементи, і вибираєте першу та останню вісь. Натискаєте ОК. Так само у вас є на фасаді показані розміри між осями. Як ми бачимо, в цьому прикладі розміру нема, тобто розмір видно бути не має. Тобто галочку ми знімаємо і тиснемо ОК. Ось у вас залишилися тільки ті осі, які у вас мають бути видні. Так само ви можете тут поміняти довжину осей, так, можете їх редагувати. Знову ж таки, якщо виділяєте вісь і заходите в параметри, то вам зразу видає тільки вкладочку доступну редагування осей на підйомі на фасаді. Так? Тобто інші вкладочки у вас не активні, а якщо ви перейдете в 3D, то і виділите ось вісь, так, то у вас будуть ці всі вкладочки активні, плюс звідси так само ви можете налаштувати, як буде виглядати ваша вісь на фасаді. Тут написано чомусь підйом, не розумію цю українську версію. Тобто ось таким чином. Це все ви можете налаштовувати у цій останній вкладочці, так? А зараз ми поговоримо про цю вкладочку. Вона є дуже така важлива. Тут ви швидко можете налаштувати вигляд свого фасаду. Основні налаштування у нас знаходяться ось тут, у цій вкладочці. І тут ви можете вибрати, як буде виглядати ваш фасад. Тобто буде поверхня штриховки. Тобто, ось бачите, тут з'явилася штриховка дерева. Не то, що штриховка, вірніше можемо сказати, що текстура дерева, так? І всі інші текстури. Ми бачимо, які ми задали. Наприклад, ви виділяєте стіну, які ми задали для всіх елементів тут, в моделі. От, наприклад, для стіни я хочу поміняти там на Намощення якесь, да? Ну, будь-яке. І ось у нас з'явилася ця текстура, якби картиночка на вашому фасаді. І таким самим чином ви можете налаштувати всі елементи в Архікаді, щоб були на фасаді з текстурами. Можете поставити, щоб все у вас було, наприклад, чорно-біле. Ось, будь ласка, без текстур, без нічого. Тобто такі креслення, як тут приблизно робочі, так? Це те, що стосується вигляду фасаду, а і елементи, якщо ви хочете зробити чорними, тобто колони, вікна, наприклад, як ці так, двері, то це все ви маєте налаштовувати в самому інструменті, наприклад, вікно. Ліпше за все це налаштовувати в 3D, вибравши всі елементи відразу. Тобто, якщо ви хочете, щоб всі вікна були чорними, ви вибираєте всі відразу. І тут в налаштуваннях шукаєте, наприклад, про рамки та стулок в 3D. Ось ми ставимо, щоб в 3D у нас було. Тобто, якщо ми налаштуємо, щоб в 3D було чорними, то на підйомах і на розрізах, тобто на фасадах, на розрізах буде все чорним. Так? І так само тут ставите все чорним, галочки обов'язково мають бути поставлені. Тобто, тут можна говорити дуже довго, що за що відповідають ці налаштування. Ви, звичайно, що маєте їх знати. У мене часу нема просто там поміняв налаштування і пояснити, де воно міняється. Тобто ви самі це маєте якби для себе подивитися, щоб знати на далі, щоб ви знали, що це можливо взагалі в Архікаді використовувати в подальших роботах. Ось ми поміняли ці всі елементи, ось вони стали чорними. Так само це стосується колон і так далі, і балок, і всього іншого. Так? Ось вони стали чорними. От ми приблизно підходимо до цього вигляду. Так? Якщо ви хочете зробити саме такий. Якщо ви хочете зробити з текстурами, будь ласка, робіть з текстурами. Ви тут поставлено, можна поставити без затінення, так, текстури. Якщо ви ставите з затіненням, то тут маєте включити, наприклад, тіні. Тут регулюється, під яким кутом падає тінь і так далі, і так далі. Тут є так само різна купа налаштувань, основні з яких це прозорість. Що означає прозорість? Наприклад, ви будете бачити через вікна та двері, так, через текстуру скла, що відбувається усередині. Якщо ви не хочете, щоб це було видно на ваших фасадах, ви цю галочку знімаєте. Тобто тут є купа налаштувань, знову ж таки, послаблення віддалених елементів і так далі. Це можете для себе так само Понатикувати на ці галочки і побачити, що міняється, що не міняється, і налаштувати собі фасад за вашими вподобаннями. Я оцінювати не буду, як ви налаштовували. Просто, наприклад, я вам скажу на екзамені, от де можна налаштувати вигляд там фасаду, як там можна поставити на фасаді текстуру. І все, більш питань по цьому не буде, так? І щоб ви знали, що тут прозорість і можете, наприклад, включати тінь. Ось, будь ласка, як виглядає ваш фасад, кардинально помінявся вигляд. Такий вигляд ви можете з текстурами, красивий, з тінями, можете давати, там, наприклад, клієнту, як швидкий якийсь показ, без рендерів, без нічого. От ви показали, як виглядають ваші фасади. Наприклад, ці лінії можна так само в налаштуваннях дверей забрати, та, так само в налаштуваннях вікон. Ось у нас тут є замінити параметр вигляду лінії отвору. Ми забираємо. Тут ставимо галочку, тут знімаємо. Ось, будь ласка, наші ці лінії, так, відкривання, вони забралися геть. Ось. Ну, виглядає краще, правильно? І раджу всім знімати, якщо там у вас буде на це час. Ось таким чином можна налаштувати фасад. І ще ми говорили про осі, ви їх налаштували, там робите рівненько, щоб вони були одна під одною. І таким чином ви налаштували вигляд вашого фасаду, розібралися. Потім вам ще треба поставити на цьому фасаді розміри висотні. Так? Ми говоримо про ці розміри. Як їх поставити, ви вже маєте знати. У вас є розмір. Тут ви вибираєте останній цей розмір підйому, розмір фасаду, налаштовуєте його відповідним чином. Я використовую завжди цей останній. Ну і кольори, це все ви знаєте. Тиснемо ОК і можете ставити. Так? Ставиться взагалі завжди рівень нуля, там рівень тут від землі, так? Рівень другого поверху, там рівень оцієї покрівлі, рівень тут, рівень тут. Обов'язково висоту дверей ви показуєте, обов'язково ви показуєте висоту вашого огородження. Ну і, наприклад, товщину перекриття, і показуєте товщину балки. Тиснете ОК і ви дивитесь, де ви, от, наприклад, тут ви ставите ваші розміри. Бачимо, що вони є завеликі. Заходимо в параметри маркеру. Тут ставимо, що маркер у вас буде, наприклад, 0,5.
Ось у вас поставилися ці розміри. Якщо у вас є така ситуація, що вони налізають один на одний, тут є в Архікаді така функція, ось ви виділяєте конкретний розмір, є така функція, ви ставите його знизу. Ну і так само регулюєте по висоті, щоб у вас були правильні якби вигляди. І так само, ну, це щоб у вас було все читабельно. Як ми бачимо, тут немає лінії, звідки починається цей розмір. Так? Якщо ми виділимо розмір і поставимо тут динамічна висота, це по тому самому принципу працює, що і на лінійних розмірах, що є у вас на планах. Ставите цю галочку і тут починається розмір. Ви, як хочете, можете ставити ці лінії розміри, можете їх не ставити по вашому бажанню. Просто щоб ви зрозуміли, які правильно розміри тут треба розставляти. І знову ж таки, вверху вони мають мати значок плюс, тобто правильно. Тут 0 по правилах показується просто ось от таким чином, без плюса і мінуса. Тобто, де розміри в мінус йдуть, показується мінус, де в плюс плюс. Тобто все рахується від оцього рівня нуля. Тобто пішли вверх розміри, пішли вниз. Так само розміри, якщо у вас не вистачає місця з цього боку, ви можете ставити розміри і з цього боку. От, наприклад, я показую тут висоту цих вікон, так само висоту другого поверху. І так само видаю розміри сюди. І ви їх собі налаштовуєте, як вам потрібно. І таким чином ви ставите ваші розміри. І так само діє тут така сама ситуація, як з лінійним розміром, ви можете поставити свої якісь конкретні, якщо вам не підходять, то, наприклад, тут 3,650, 34 має бути, наприклад, 3,650. Ви виділяєте, тут натискаєте багатолінійний і ставите плюс 3,650. Все, проблем з цим немає. Отже, ми поставили розміри. І бачимо, наприклад, у нас є тут елементи, які на фасаді нам заважають. Тут обережно, тому що якщо ви видалите ці елементи на підйомі, вони видаляться у вас з 3D. Наприклад, ось я видаляю. Ось я, наприклад, видалив деякі елементи. Ось я дивлюся в 3D, оп, вони у мене відсутні. Щоб такого не ставалося, коли ви вже повністю налаштували ваш фасад, поставили розміри, налаштували всі вигляди, ви можете скопіювати ваш фасад у робочий лист. Робочий лист знаходиться у нас ось тут. Ви ставите новий незалежний робочий лист, називаєте там, наприклад, фасади, або фасад 1, або який фасад ви робите, неважливо, не принципово, головне, щоб для вас було зрозуміло. І просто берете і копіюєте ваші фасади, ваш фасад у даному випадку, сюди Ctrl-C, Ctrl-V. Тобто там виділяєте, тут вставляєте. Все, ніяких проблем немає. І тут ви можете це видаляти як штриховки. Якщо у вас цей інструмент включений, ви можете видаляти як окрему штриховку, окрему лінію. Якщо у вас цей інструмент виключений, групування, так, то ви видаляєте повністю. Наприклад, я виділив тут рельєф, да? Я повністю видаляю всі штриховки лінії, які зв'язані з цим, пов'язані з цим рельєфом. Тут так само от я все видаляю. Тобто, все, у мене чистий фасад. І обов'язково ще вимога до вас. Можете взяти полілінію. Так, до того, як видалити рельєф, до того, ви маєте подивитися, де йде лінія землі. Тобто, оце червона, да, це лінія землі. По цій лінії ви маєте поставити жирну лінію, наприклад, 20 мм. Так. Вибирайте полілінію, ставите якусь жирну лінію, дивитесь по товщині. Так, от, наприклад, 25, 0,25 мм. І по цій лінії вашої землі ставите оцю жирну лінію. І достатньо трохи з боків. Достатньо трохи з боків. Так, от таким чином. І тут має бути така лінія жирна, на якій стоїть, так скажем, наш фасад, тобто наш будиночок стоїть на чомусь, на землі. І видаляєте вже все, що нижче оцієї лінії. Тобто це все ми вже з вами можемо видаляти. Ось, будь ласка, у мене вийшов приблизно такий фасад, чистенький, гарненький, так, за декілька хвилин. Цю лінію треба зробити ще більш чорною. Це можна зробити тут параметри, атрибути елемента, пере та кольори. Вибирайте той колір, який ви поставили ось тут, і робите його, наприклад, 0,5. Або давайте так, якийсь інший колір, тому що якщо ви вибираєте звідси, то, можливо, вони співпадуть з іншим елементом, буде там мінятися так само оці кольори і товщину. Тобто вибирайте, наприклад, цей останній, так, пишете тут 0,5, Задаєте, що у вас він чорний колір. Тиснете ОК тут, тиснете ОК тут. Потім вибираєте вашу лінію і ставите оце перо. Так, ось у вас помінялася ваша товщина. Можливо, зробити ще там 0,6, наприклад. Тобто, щоб було видно, що ваш будиночок на чомусь стоїть, і це буде гарніше у вас виглядати. І ось, будь ласка, ви налаштували там ваш фасад.